Ніч у зоні антитерористичної операції пройшла неспокійно. Російсько-терористичні війська не припиняли обстрілювати позиції української армії та населені пункти. Прес-центр антитерористичної операції звітує: українські бійці утримують позиції, завдаючи терористам суттєвих втрат.
Бійці сил антитерористичної операції впевнено тримають позиції, щоразу завдаючи терористам суттєвих втрат. За попередніми даними, першого лютого противник втратив сто вісімдесят бойовиків вбитими та двісті сорок вісім пораненими. Окрім того, терористи не дорахувалися чотирьох гармат.
Найпотужніших ударів терористи та російські військові завдавали на Дебальцевському напрямку. Чергова спроба штурму бойовиків провалилася. Про це у соцмережі повідомив координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Від спроб оточити українських військових бойовики перейшли до тактики витіснення сил АТО із Дебальцевського плацдарму.
Всього в активних діях у районі Дебальцевського плацдарму на даний момент бере участь із боку супротивника близько трьох із половиною тисяч осіб, тридцять п'ять танків, близько дев'яноста бойових броньованих машин. Закінчилася невдачею чергова спроба штурму Дебальцевого з боку російсько-терористичних військ. У результаті супротивник припинив наступ на Дебальцеве і почав відхід до Вуглегірська, залишивши підбиту техніку.
Водночас бойовики стверджують, що закрили котел біля Дебальцевого, в якому перебували близько десяти тисяч українських військових. Про таке проросійські бойовики повідомляють вже вдруге за останній тиждень. Однак українські військові заперечують ці дані. Ситуація в Дебальцевому залишається складною, але контрольованою, запевняють у штабі АТО. Додаючи, що за останню добу по всій лінії фронту загинуло п'ять українських військових, а не шістдесят, як заявили терористи. Тим часом у так званій Д Н Р заговорили про загальну мобілізацію. Сепаратистські ЗМІ повідомляють про її початок за десять днів. Про таке начебто заявив ватажок самопроголошеної Донецької Народної Республіки Олександр Захарченко. Загалом же за добу бойовики обстріляли позиції сил антитерористичної операції щонайменше сто чотири рази. Під обстріли потрапили і околиці Маріуполя. Зокрема, вночі бойовики обстріляли позиції українських військових з гранатометів поблизу селища Чермалик.
В основному працює артилерія, у тому числі й реактивна. З обох боків ведеться розвідка. Застосування стрілецької зброї свідчить про діяльність диверсійно-розвідувальних груп. На східних околицях Маріуполя помічено один безпілотний апарат. На всіх рубежах втрат вдалося уникнути. Втрати противника уточнюються.
Артилерія бойовиків напередодні завдавала ударів і по Донецьку, постраждали переважно житлові райони. У міській раді повідомляють, що один зі снарядів потрапив у школу, а через артобстріл загорівся завод «Донецькгірмаш». Лана Маяковська, «Соціальна країна».